Сьогодні у Міжнародний день захисту дітей в одній з кременчуцьких бібліотек провели розважальний захід для малечі. Дітлахи танцювали флешмоб «Захистимо дитину, збережемо Україну», повторюючи прості рухи бібліотекарів під музичну композицію Наталії Май дитячими долонями.
Зараз все має м, забарвлення патріотичне, воно, воно на часі як ніколи. Е, Наші діти е, – це наше майбутнє, тому які вони будуть, м, як вони будуть сприймати ситуацію, ми, дорослі, повинні їм, їм в цьому допомагати. І основне, що ми повинні наших дітей, звичайно, берегти.
Крім вуличного танцювального флешмобу, для малечі організували конкурс малюнків на асфальті «Моє майбутнє в мирній Україні». Діти створили патріотичні малюнки та поділилися, що саме вони зобразили.
Я намалювала прапор України та е, райдугу. Зараз пишу "Україна понад усе".
Нам дуже сподобалося, було дуже цікаво, особисто флешмоб, рухи і пісня дуже цікава. На цьому малюнку ми зобразили нашу любов до України, серце, адже наше серце завжди синьо-жовте, заповнене нашою Україною. Україна завжди в наших серцях. Україна понад усе.
Мені дуже сподобалося, що люди зробили такий як конкурс, що є можливість помалювати дітям, роз, розважатися.
Малюнок про Україну, ну там "Слава Україні", я люблю Кременчук. Столицю нарис... намалювала.
Повномасштабне вторгнення торкнулося життя кожного маленького українця. Міжнародний день захисту дітей – найпрекрасніше свято радості та надії. Кожна дитина має повне право бути захищеною, розвиватися і навчатися у вільній країні.
Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святкове у добрі в труді прожить. Ми всі діти українські, український наш рід. Дбаємо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ.
Батьки відзначають важливість проведення подібних заходів, адже це гарна можливість урізноманітнити життя дітей у час повномасштабної війни та вдячні організаторам за цікаве дозвілля.
Як добре, що організатори бібліотеки організували такий чудовий захід для дітей. В нинішній час це дуже потрібно для наших дітей і не тільки для дітей, а й для дорослих. Тому що дуже тяжка ситуація зараз в країні. Дякуємо всім організаторам цього заходу.
Сьогодні Міжнародний день захисту дітей – це не лише веселе свято для самих дітей, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі та прагнути, щоб усі діти росли щасливими. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.